Маємо вже скайп наступний.
Так, маємо скайп. Пан Ігнат з нами на зв'язку. Доброго вечора вам бажаємо. Ви як, ну, мабуть, якщо говорити про публічність в нашій державі, ви є головним експертом з точки зору протиповітряної оборони. Дуже надіємося, що скоро будемо говорити, а можливо і вже можемо говорити про якісну протиракетну оборону, про те, що ми чули, що дві перші батареї НАСАМС, які зможуть посилити протиповітряну і протиракетну, зокрема, оборону України, надійдуть у найближчі тижні на територію нашої держави. Ми, звісно, сподіваємося, але вас про це питати не будемо, що коли США каже про швидке, швидку передачу, дуже часто потім постфактум здається, що от коли була заява про швидку передачу, це означає, що вже ці системи були у нас, але про вас, у вас про це не питаємо. Я перше запитання хочу задати в контексті минулотижневих і цього тижневих атак на Кривий Ріг, спробу зруйнувати дамбу та, та затопити саме місто Кривий Ріг та навколишні містечка та села. Атаку на Харківщині, на ТЕЦ, коли знеструмлена була велика частина східної України і кажуть, ну навіть принаймні, можливо, це вже так, знаєте, з переляку писали, що навіть десь на Франківщині в той вечір були деякі перебої з, з електропостачанням чи там рівнем струму, що, в принципі, ці терористичні атаки інформаційно з боку Російської Федерації десь подіяли. Я би не сказав, що залякали українців, але ну, інформаційно про це всі говорили. І от зараз напередодні зими, де багато хто каже, що можуть ці атаки продовжуватися, хочеться говорити про те, наскільки Збройні сили України зараз готові протистояти цим терористичним ракетним атакам станом на зараз, так, які, ну, судячи зі всього, це один з небагатьох таких вже навіть не козирів, а тих карт, якими Росія може ще якимось чином завдати шкоди Україні. Як зараз, як готуватися до зими, як готуються Збройні сили, і, зокрема, протиповітряна і протиракетна оборона?
Так, ну, по-перше, Збройні сили повинні існувати в будь-якій обстановці, мати повну автономність, йдеться і про системи живлення, тобто життєдіяльності забезпечення, і також і бойової роботи, йдеться про електроенергію. Ну, повна автономність Збройним силам – це притаманні речі, тому е, більше зрозуміло, що треба більше населенню робити якісь, е, можливо, запобіжники, так, ставити собі для того, щоб реагувати і на відключення світла, на відсутність води, е, якийсь певний час, допоки е, ремонтні бригади будуть відновлювати, е, шукати альтернативні шляхи постачання. Тому що зрозуміло, що ворог зламав зуби об українську армію, тобто не зро-, він зрозумів, що ну, не, не зможе так зламати дух українського воїна, і він хоче зламати дух українського е, народу, так, хоче зробити це шляхом е, так, щоб замерзли, померли з голоду і від холоду. Таким чином б'є, власне, по тій інфраструктурі, що ви сказали, так, по Харківщині це було Власне, дванадцять ракет. Тоді я вже щоразу наголошував навіть на тих каналах, які орієнтовані більш таки на російськомовне населення, можливо, хтось дивлять, дивиться їх і там і в Росії, спостерігаючи. Е, завжди треба показувати, як, якою ціною в грошах, тому що це теж надзвичайно важливо, куди, куди йдуть гроші тих людей. Тому що шість ракет е, Х сто один і шість ракет «Калібр», «Калібр» по шість мільйонів ракета, е, Х сто один до тринадцяти мільйонів доларів е, ці ракети. Тобто фактично близько ста мільйонів доларів випустили по ТЕЦ, так, і виходить, е, виходить, що дев'ять із тих дванадцяти було збито нашою протиповітряною обороною. От скільки з одної ракети можна було побудувати лікарень, шкіл, будинків в якихось депресивних російських містах? Скільки можна було доріг побудувати, туалетів і так далі, і так далі. То тут вести, а це лише про одні ракети, які одномоментно прилетіли по нашій структурі. А якщо взяти, що на землі, скільки мільярдів втоптується в землю, снарядів, танків і так далі, і так далі. Це надзвичайно величезні речі, доплюсувати туди маєтки, мільйони, яхти, вілли тих от російських олігархів, і стає зрозуміло, чому живе так бідно український народ. Верніше, російський народ, я мав на увазі. Зрозуміло, що. І, власне, завдяки протиповітряній обороні, так, в той день вдалося збити дев'ять ракет. На жаль, вже на другий день ворог вдарив тими ж самими кінжалами, славнозвісними, так, вдарив інше ракетами Х двадцять два, інше там великий спектр ракет, вони постійно застосовують різні ракети з різних сторін, щоб я так не вдавався в подробиці, різне ракетне озброєння. І, власне, в цей день вже не так ефективно спрацювала протиповітряна оборона, тому що ми не раз наголошуємо, не може наша П П О сімдесятих-вісімдесятих років справлятися з такими от, власне, засобами сучасними, особливо з оперативно-тактичними комплексами. І то, от, власне, заява вже американських уряду, що так, вже найближчим часом, найближчі місяці, треба розуміти, що процес непростий. Немає навіть фізично так кількості в світі, щоб взяти зразу і передати Україні в нашу величезну державу необхідну кількість засобів протиповітряної оборони. Але ми, власне, йдемо тим шляхом, партнерами прийнято рішення щодо надання вже трьох озвучених, вірніше двох точно, і перспектива на Петріот. Це Айріс-Т, це НАСАМС, а також і перспектива вже більш далекобійний комплекс, комплекс Петріот, такий до ста п'ятдесяти кілометрів має дальність ураження, який дуже нам був би потрібно, щоб відганяти, власне, ворожу авіацію від наших міст, щоб не, не, не застосовували саме бомби вільного падіння. Тому що ви, ну, сьогодні багато всі говорять про Ізюм, е, так, порівнюючи його з Маріуполем. Е, безумовно, важко було сидіти на командному пункті, так, і спостерігати, як літаки, немов на навчанні, так, як птахи кружляють над Маріуполем, кружляли над Ізюмом, просто вилітали, як на тренуванні, скидали ті бомби прямо на мирні міста. Це дійсно було важко дивитися і від безпорадності, тому що дійсно нічим не могли дістати повітряні сили, тому що територія була захоплена аж до самого Харкова фактично, так, і е, фактично діставати їх було, ну, не було ніякої можливості, тому довелося тільки от, е, посилюватись на тих напрямках, де можливо було використання нашої системи П П О. Тому П П О на прикладах цих міст показало, що протиповітряна оборона – це і винищувачі, і е, засоби ППО надзвичайно важлива річ. Якщо, ну, не буде закрито небо, то не буде жодного ключа до успіху. Тому очікуємо.
Зрештою, сьогодні якраз і радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк закликав західні країни надати Україні сучасне П П О. Тобто це, ну, якби не вперше ми закликаємо. Але от була цитата якраз пана Михайла. Західні країни мають багато сучасних та ефективних систем П П О, але ракети не літають над Парижем, Римом та Берліном. Вони літають над українськими містами. Може, час захистити українських цивільних та критичну інфраструктуру? Чи таки почекаємо масштабної техногенної катастрофи? Ну, якби, звісно, що...
Цілком вірно.
Звісно, що такі, знаєте, вже в нас такий теж якби крик душі, тому що це для нас важливо. Ми розуміємо, що може бути різне. Тим паче е, бачимо, що довкола і Чорнобильської, Запорізької, перепрошую, так, атомної станції, там також зараз її ніби під'єднали знову до, до енергосистеми, але що може бути там, якби ніхто не дає ніяких гарантій, навіть перебування МАГАТЕ не дає нам гарантій того, що Росія не вчинить чогось, чогось поганого, так, і злого. Ніщо не може їхніх дій ані передбачити, ані стримати, як ми бачимо, окрім української армії, яка е, явно добре працює, відсуваючи їх з наших земель.
Я хочу зачепитися за вашу відповідь, тому що ми часто чуємо про те, що в Україні очікують оці е, насамси чи насамси, не знаю, як правильно е, наголос правильно ставити, ці німецькі Іріс-Т, системи протиповітряної чи то протиракетної оборони. І е, ми давно не чули, справді, в інформаційному полі про Петріоти. Ви сказали про те, що ми е, таки очікуємо ці Петріоти, які є в Польщі. Я пригадую, що на початку повномасштабного вторгнення всі також про це говорили, потім була пауза і зараз знов. Тобто зараз е, зрушилася е, ця вся історія і, можливо, ці такі вже славнозвісні, можна сказати, Петріоти можна скоро побачити в Україні. І в чому їхня сила, чому про них, ну, ми так говоримо?
Ну, коли ми говоримо про NASAMS і Айріс-Т, це такої невеликої радіусу дії, це до сорока кілометрів. Так? Петріот вже це більше, так, більшого радіусу дії, до ста п'ятдесяти, але це вже наступний крок, жодних рішень поки що по цій системі немає. Петріоти теж є різні, там різні модифікації, використовують різні типи ракет. Нам потрібен найкращий, один з найкращих, ймовірно, але будемо розраховувати на те, що дійсно, що дадуть, те й будемо мати, але ну, відмовлятись від нашої системи П П О ми не будемо, тому що вона діє, працює, але посилювати цими засобами потрібно. Якщо говорити про е, NASAMS, це норвезький комплекс з американськими ракетами, так? Е, достатньої кількості, достатньої кількості, це я хочу відповідь дати на це питання, що ви говорили з приводу заяви там Михайла Подоляка, що е, так, країни мають на озброєння сьогодні насамси, чимало розвинутих країн світу мають на озброєнні. Промисловість на сьогоднішній день навряд чи може забезпечити швидко нам поставку цих систем, якщо йдуть, йдеться про там дві батареї, ну, про закупівлю в Норвегії. Ракет, так, ракет є достатньо в Сполучених Штатах, тому що це ракети АІМ сто двадцять Амрам, які використовує військова авіація. Це фактично ракета класу повітря, повітря, тобто як авіаційна ракета, і вона використовується НАСОм, як, НАСАМСом, норвезьким комплексом, як ракета для збиття літаків вже з землі. І, власне, в ракетах проблеми навряд чи буде, вони вже є, були озвучені у рамках американської допомоги. А от, власне, самі установки, самі комплекси Україні потрібно таких чимало для того, щоб замінити фактично такий ешелон протиповітряної оборони, який забезпечує сьогодні нам система БУК М один. І е, так, ті комплекси є в цих країнах, я повторюсь, і е, якщо вже прийнято рішення про поставку цього комплексу, є добро від американського та норвезького уряду, заключені угоди, то ми без проблем, українська держава може е, просити ті е, системи в інших країн світу. Тобто, е, як би там не було, кожна там з країн, яка має цю систему, може якусь частину цього озброєння, не треба багато, якщо кожен дасть потрохи, то ми зможемо посилити, власне, і атомні електростанції, і дамби, греблі, і інші важливі, важливі об'єкти. Крім того, NASAMS є доволі таки затребуваний сьогодні як саме комплекс мобільний, тому що в тих умовах, в яких опинилися сьогодні повітряні сили, ведуть, які ведуть бої як авіація, так і зенітні ракетні війська з прихованих позицій, з, в режимі високої маневреності та мобільності. Комплекс NASAMS є саме таким, який зможе забезпечити цю мобільність. Тоді як Петріот – це вже більше такий стаціонарний комплекс, який потребує більше часу там для розгортання.
Пожертвувати заради і власної безпеки в тому числі, так, тому що е, встоїмо ми, і Європі однозначно буде легше. Е, от ми з цього починали розмову з вами. Я би хотіла, щоб ми подивилися цю цитату російського пропагандиста. Він в себе в телеграм-каналі написав, Володимир Соловйов. Е, ну, якби не так часто звертаємо увагу на їхні слова, але мені здається, те, про що він написав, це якась така їхня, е, їхній план, те, як вони собі бачать, як це все буде виглядати. Про що там йдеться в цьому його пості, я постараюся українською перекласти. Зима близько, нічого так не е, збодряє, так, бадьорить е, ваші війська в окопах, як страшне становище противника в окопах напроти. А воно, страшне становище, складається з кількох факторів, і головний із них – важке становище у ворожому тилу. Місто без світла і тепла, з буржуйками і свічками не може дати фронту необхідне для війни, а морально-психологічний стан військ падає нижче плінтуса, коли вони дізнаються про те, як живуть ті, хто чекає їх з війни. Тобто ось таку реальність вони нам малюють, що ми будемо сидіти без світла, без тепла в наших містах і селах, всі просто будемо дуже сильно страждати і абсолютно ніяк не допомагати армії. Ну, як на мене, вони дуже глибоко помиляються, вони дуже мало знають про українську терплячість, сміливість і таку, знаєте, незламність. Інакше не скажеш, тому що, ну, ну серйозно. Що ви про це думаєте? Чи справді вони от мають такий глобальний план нас просто залишити без нічого? І як ми, ну вже так підсумовуючи, так, тобто сподіваючись, звичайно, на захист з неба, що ще можемо їм протидіяти?
Е, Величезна підтримка Збройних сил з боку всього світу, і це і гуманітарна допомога, і та будь-яка допомога дозволяє Збройним силам відчувати себе, відчувати той надійний тил і ту любов всього українського народу. Ну, Збройні сили – це, ну, на сьогоднішній день це найбільший тренд в суспільстві. Тут мови навіть немає, захисниками пишаються, всіма захисниками, не лише Збройних сил. Тому е, ми будемо відчувати цей, безумовно, надійний тил. Українці будуть робити для війська все для того, щоб ми, щоб в окопах ніхто не замерз. Та тим паче, як де зараз допомога, ви бачите, скільки і буржуйок таких, от люди власноруч використовують, закопаються за кордоном. І так, так само і дизельні генератори дуже багато сьогодні йдуть в хід. Ну і скажу так, що е, окупантам не вистачить ракет, щоб зруйнувати нашу енергетичну систему. Так, вони будуть ними, можливо, розпоряджатися, але як я вже е, зазначив, е, скільки коштує один удар по харківських так, електромережах, сто мільйонів доларів. Чи мають можливість окупанти поповнювати запас той ракет, виробляти їх у достатній кількості? Це величезне питання. І е, Бити по всій енергетиці України в них, очевидно, не вистачить сил, тому розповідати байки. Так, будуть проблеми, очевидно. Це було передбачувано ще кілька місяців тому, що будуть вони, можливо, залучати отакі варварські методи ведення війни. Ну, будемо протистояти, будемо сподіватися, що наша протиповітряна оборона буде ще краще і ще краще працювати. І ну, чекаємо, чекаємо на те, з чого ми з вами почали, на, на потужну західну зброю, яка е, допоможе е, зводити до мінімуму ті ракетні атаки, цей тероризм.
Про потужну західну зброю останнім часом усе частіше з різних вуст, як експертних, так і неекспертних кіл, журналістських, все частіше лунають, повторюся, думки про те, що незабаром, коли, це вже запитання до вас, в Україні можуть з'явитися американські винищувачі класу F, там є кілька їх модифікацій. Наскільки варто їх чекати, коли варто чекати і в чому унікальність цих літаків, і чому вони потрібні, або, можливо, ви маєте іншу позицію з того приводу, саме зараз вони для України?
Розглядалися різні варіанти ще далеко до війни, тому що ми в будь-якому випадку, ми ж не сумніваємося в нашій перемозі, ніхто уже. Тому в будь-якому випадку ми будемо переозброюватись, тому що ці літаки, ну скільки їм ще літати, чи в мирний, чи воєнний час, небагато. Комусь там п'ять років якомусь літаку, ну хто, якийсь літак може з десяток ще пролітати. Вже фі, моральне старіння я вже навіть не беру, я беру е, до уваги фізичне старіння. Наші інженери, е, військові течі, авіаремонтні підприємства роблять ну, дива, відновлюючи ту техніку, яка сьогодні є в нас, воює сьогодні в небі. Це і винищувачі, і бомбардувальники, і штурмовики, і транспортна авіація у нас, у нас декілька типів є на озброєння. Тому вічно те ремонтувати все не можна, модернізувати, ремонтувати, воно дійсно вже не виправдовує, але, як бачимо, воно ще ефективно все воює, і наші пілоти роблять теж дива, як і військові інженери. Але е, виходу іншого немає, як переозброїтись, переходити на... Е, ми, звичайно, хотіли б мати і еф тридцять п'ять, і, і еф двадцять два на озброєнні. Все найкраще, наші пілоти достойні літати на найкращих літаках, бо, бо ми найкращі, зрештою. Але літаки в магазині не продають. Так само, як насамси не продають в магазині. Треба рішення уряду тих країн. Ми б вже давно зібрали самі ті гроші і давно вже і купили. Але ну, не все так просто. Потрібно і готувати аеродромну інфраструктуру, потрібно готувати і навчати не лише пілотів, а й інженерів на, на той тип. І зрозуміло, що ті зараз в першочергових завданнях є, звичайно, список потреб від України. Це і артилерія, і танки, і літаки, і насамс, які запропоно... надані нашим партнерам, щоб дійсно є список першочергових потреб і довгострокових потреб і так далі. Вони будуть задовольнятися по мірі того, як буде прийматися рішення. еф п'ятнадцять, еф шістнадцять чи еф вісімнадцять – це буде непоганий перехід на такий літак, вже перший, а вже згодом, ставши членом європейської спільноти чи євроатлантичних інституцій, ми зможемо вже розраховувати на кращі типи, такі як мають вже провідні європейські країни. А це на сьогоднішній день, безумовно, лідер літак еф тридцять п'ять. Так, він дорогий, але їх і багато не потрібно для того, щоб е, ланкою одної таких літаків е, от, дати прочухана всій російській авіації.
А скажіть, будь ласка, от якщо повертатися до е, ракетних тривог, цього тижня такий неприємний ювілей, двохсота тривога пролунала, ну але менше з тим, тобто, грубо кажучи, якщо там е, брати Дніпропетровщину, Запоріжжя, Харківщину, то для них е, тривоги це там майже, на жаль, там навіть не щоденна, там щообідня, щоранкова, щовечірня рутина. На заході України також лунають тривоги, вони лунають останнім часом, ну, їхня динаміка і кількість значно менша, от, особливо якщо після двадцять четвертого серпня говорити, коли в нас тут у Львові, здається, сім тривог було. Але і загалом прильотів по заходу України останнім часом не спостерігається. Ну і якщо вірити там багатьом, а ми всі, на жаль, сидимо, от мусимо зізнатися, в тих сотнях телеграм-каналів, вайбер-чатах, де розповідають, куди летить ракета, де її бачили, в якому напрямку вона летить. Ну і навіть от таких повідомлень про те, що на, в сторону заходу України летить, все менше і менше. Як ви гадаєте, ну чи це правдива інформація взагалі? Отак, ми тут статистики не рахували, я такі загальні свої відчуття більше описую, як мешканець Львова, так? Чи правдива ця інформація? Якщо так, то чому е, ці спроби атакувати Західну Україну калібрами, цими Х-ракетами зменшилися?
Ну, по-перше, калібр і ракета типу Х сто один, якщо ми беремо їх такі найпопулярніші, які останнім часом з'являються, їм на Західну Україну летіти доволі таки великий шлях потрібно, і по дорозі її можуть збити. Вірогідність збиття цих ракет в будь-якій області, де у нас є засоби протиповітряної оборони, де також стоять і візуальні пости спостереження, і взаємодія організована з мобільними вогневими групами, які озброєні переносними зенітно-ракетними комплексами. Тому, власне, тут є вірогідність збиття вища, ніж вони вдарять тут. Але від все відповідно до їхніх планів коварних, до їхніх завдань, які вони збираються виконувати. Е, очевидно, що більше б'ють по прифронтових зонах, і е, там більше використовуються застарілі радянські ракети, які не мають такої великої дальності, як ті самі калібри е, чи ракети Х сто один. Е, інформація щодо іскандерів, які можуть використовуватись, є сьогодні, що дійсно в них є проблеми вже з їхньою кількістю, вони їх прибере, переберегли, тому що вони їх і в Калінінграді мають, і на польській границі в Білорусі. Тому це оперативно-тактичні комплекси, якими вони мусять комусь ще погрожувати. Тому що якщо не буде зброї, яка десь там націлена на когось із західних країн, то нема чим погрожувати. Ну, власне, вони використовують на сьогоднішній день ці, ці ракетне озброєння більше там, де їм потрібно, вочевидь. Але якщо треба буде, вони, їм треба буде, то вони вдарять і по Західній Україні. Тому розслаблятися, звичайно, що не потрібно. Якщо є, власне, сповіщення про те, то треба їх дотримуватись. Ну, зрештою, коли випускають Х сто один чи «Калібри» в напрямку е, Західної країни, ну, зокрема, це більше стосується ракет Х сто один, або ж е, злітають е, носії з імовірністю завдання ударів кинжалом, який взагалі фактично неможливо відстежити і знищити, то, безумовно, буде вмикатись повітряна тривога по всій території країни. Тому пильність треба все ж зберігати.
Запитання буквально таке, воно доволі контроверсійне від редактора нашого ефіру Віталія Землянка, мого е, Тески. Ну, можливо, воно таке не зовсім з нашого боку журналістського фахового. Ми знаємо, що в Калінінградській області дуже багато ракет е, сконцентровано, а взагалі теоретично може їм дійти, ну, так взагалі зійти з глузду, що вони спробують атакувати Україну з того анклаву так званого, особливо враховуючи над цілою Польщею ракетам доведеться летіти.
Е, Ну, я так розумію, що в цьому особливого змісту немає, тому що в них достатньо є засобів е, на території Білорусі, звідки вони вже неодноразово завдають отих саме ракетних ударів. Тому їм треба, пере... щоб ракета полетіла через країни-членів НАТО. А це вже новий виклик, нова загроза, воно їм абсолютно, думаю, не потрібно. Для чого це робити, коли і так мають і Білорусь, і Крим, і Чорне море Азовське, де розташовані їхні, їм є звідки завдавати ті удари. А Калінінград – це от, власне, для того, щоб там тримати всіх в страху і, і знову ж таки погрожувати.
Те, що вони дуже люблять. Дякуємо вам. Ще
Ще одне останнє запитання, таке воно більш цивільного характеру. У нас останнім часом з'являється, ну, можливо, ви можете на нього відповісти, якщо можете, з'являються інформації. Ну, зокрема, от цього тижня з Львівського аеропорту вперше зумів, ну, без, без пасажирів, але вилетіти літак компанії «Люфтганза». Я так розумію, що він просто завис у Львівському аеропорті, коли розпочали, ну, коли закрили небо для цивільної авіації, ну, але тим не менше, там деякі фахівці, там, і, зокрема, львівські посадовці зазначають, що там одним з перших аеропортів, який зможе почати працювати для цивільної авіації, може стати Львівський аеропорт. І якщо говорити про Ужгород і про особливості цього аеропорту, то там лунали навіть пропозиції з Закарпаття, те, що навіть у воєнний час Ужгородський аеропорт може функціонувати для цивільної авіації, мовляв, через особливості злітно-посадкової смуги, коли літак, ну, по суті, сідає і піднімається в небо вже на території Словаччини.
Взагалі доречно зараз говорити про там якусь певну, певне функціонування цивільних аеропортів на заході України, чи зараз це не на часі питання?
Ну, розумієте, навряд чи яка країна світу буде погодиться літати в район бойових дій, де в будь-який момент може пролетіти той самий кінжал чи щось інше. Тому навряд чи безпекові світові організації, ну, підуть на такий крок, тому що цивілізований світ дбає все ж про безпеку людей. Але я хочу сказати, що аеродроми в Україні працюють різні, і працюють вони для військової нашої авіації. Тому, ну, поки що насолоджуйтесь польотами наших хлопців. Тому поки так, будемо сподіватися, що все зміниться.
Ну, Ердоган, зокрема, до Львова цілком офіційно прилетів на своєму президентському борті, були фотографії, все-таки наважились. Це такі якісь особливі рейси, які, ну, не наважаться їх атакувати, правильно я розумію, такі літаки?
Ну, звичайно, що будуть оголошені, я так розумію, що і в Росію позвонили, сказали, що тут летить такий поважний гість. Тому, тому я думаю, тут було все. Ну, треба ще, я, чесно кажучи, не знаю, куди він летів, з якого боку залітав, там, мабуть, що через Румунію, десь таким шляхом.
Дякуємо вам за ці коментарі фахові. Юрій Ігнат з нами був, речник командування повітряних сил Збройних сил України.